Доброго дня, дітки! Зима не тільки гарна та красива пора року, вона ще дуже холодна. Зимою дуже легко застудитися, але ніхто не любить хворіти. Це дуже неприємно, дітки. Може боліти голова, може боліти горло, може бути закладений ніс та буде важко дихати. Коли людина хворіє, у неї може підвищитись температура, сил не буде ні для того, щоб гратися, ні для того, щоб гуляти. Тому те, що ми робимо, коли тепло влітку, ми не можемо робити, коли зима. Наприклад, їсти морозиво, бо на вулиці і так дуже холодно, та ми можемо застудити горло. Якщо все ж вам хочеться з'їсти морозиво, то його потрібно їсти вдома, де тепло, і не поспішати. Дуже часто під час зимових розваг людям стає дуже жарко, бо вони активно рухаються, спина стає мокрою. Якщо дитина в цей момент вирішить відпочити та посидіти, вона може застудитися. Краще піти додому та переодягнутися. Зимою на вулиці бігати з мокрою спиною не слід. Інколи дітки дуже хочуть скуштувати бурульку, бо вона їм нагадує льодяник, але цього робити не слід, бо вона дуже холодна. Ще вона брудна. Може заболіти горло або живіт. Ходити на вулицю у мокрому взутті або в рукавичках не слід, бо можна переохолодитися та захворіти. Пам'ятайте про це, дітки. Взимку потрібно гарно харчуватися, їсти корисну їжу. Зимою потрібно їсти мед, цибулю, лимон, часник, яблука, малинове варення, калину. Тож слідкуйте простим правилам та будьте здорові. До зустрічі, малята!